Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання: ставте вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Уряд Північної Македонії розгляне рішення щодо передачі гелікоптерів Мі-24 Україні 29 березня після того, як Генеральний штаб пропрацював пропозицію, про це повідомило міністр оборони Північної Македонії. Це будуть 12 Мі-24, які країна купила в Україну у 2001 році. Частина з них вже певний час не експлуатується. 6 гелікоптерів пройшли модернізацію, яку реалізували у співпраці з компанією Elbit Systems. Вони адаптовані для взаємодії з силами НАТО та отримали нову авіоніку, що дозволяє використовувати окуляри нічного бачення і систему нічного бачення Aviators. Також додано сучасну систему навігації, інфрачервоне освітлення та інші незначні оновлення. Українські артилеристи почали використовувати реактивні снаряди пакистанського виробництва. Фотографії українських військових з цими снарядами показав Генеральний штаб Збройних сил України. Ймовірно, ці снаряди поставляються пакистанськими компаніями не як пряма допомога Україні, а як закупівлі союзників України. Допомогти могла Велика Британія, яка влаштувала свій повітряний міст між Пакистаном та іншими країнами і доставляла засекречені вантажі. Ці реактивні снаряди аналогічні радянським 9М22У з дальністю 20,5 км. Українську протиповітряну оборону посилили польськими зенітними самохідними установками ЗСУ-23-4 «Шилка». Фотографію з цією установкою, яка має характерний польський камуфляж, показали у соціальній мережі. На озброєнні Збройних сил Польщі стояло приблизно 50 радянських ЗСУ-23-4 «Шилка». У свій час Міністерство оборони Польщі замовило модернізацію цих установок. Практичні роботи з модернізації машин розпочато лише у 2010 році. Модернізовані машини отримали цифрову оптику, електронну систему управління вогнем і систему автоматизованого супроводу цілей як у денних, так і в нічних умовах. Також встановлено систему нічного бачення для командира та механіка-водія. Німеччина передала українським військовим броньовані інженерні машини. В уряді ФРН розповіли, що в черговий пакет оборонної допомоги увійшло три таких машини. Також у новому транші підтримки є 70 кулеметів МГ-3 для танків «Леопард-2» та бойових машин піхоти «Мардер». Німеччина вперше передала Україні такі інженерні бронемашини. Цю спецтехніку ще називають «Борсуком». Вона служить німецькій армії допоміжною інженерною машиною, зробленою на базі відомого танка «Леопард-1».
Машина оснащена гідравлічною екскаваторною стрілою і потужним бульдозерним відвалом. Його основні завдання – звільнення доріг від завалів, очищення площ, створення окопів і траншей, а також проведення будь-яких будівельних робіт, де потрібна потужна вантажна спецтехніка. Українські волонтери мають плани придбати для Сил оборони України легкі танки «Скорпіон». Про це повідомили волонтери з міжнародної організації. Броньовані машини, які оснащені гарматою калібру 76 мм, знайшли у Великій Британії. Зараз волонтери шукають кошти для виконання замовлення від українських сил територіальної оборони. Легкий розвідувальний танк «Скорпіон» має низку унікальних особливостей. Танк легко перевозити авіацію, він оснащений приладами нічного бачення. Його корпус та башта виготовлені з алюмінієвої броні, силова установка розміщена у передній частині корпусу. Боєкомплект гармати становить 40 унітарних пострілів, бойова маса танка майже 8 тонн. В Україні ухвалили постанову, яка значно прискорить створення та постачання вітчизняних дронів до українських захисників і створить умови для стрімкого розвитку українського мілтек. Про це заявив міністр цифрової трансформації України. За його словами, це історичне рішення. Така постанова дозволить українським виробникам БПЛА активніше розвиватися, масштабуватися, реінвестувати прибуток та конкурувати з іноземними компаніями. Міністр також додав, щоб стимулювати розвиток БПЛА в Україні і залучити більше компаній до виробництва, масштабування та підвищення рівня локалізації комплектуючих, держава підняла частку прибутку до 25%. Державна компанія у березні 2023 року запустила другу свердловину із добовим дебітом приблизно 400 тисяч кубічних метрів. Про це повідомили у прес-службі державної компанії. Як зазначив голова правління компанії, ми не тільки забезпечуємо роботу наших об'єктів, а й працюємо над бурінням нових свердловин. Тільки за березень ми запустили дві нові потужні свердловини. Він також додав, значного результату на цих свердловинах вдалося досягти завдяки застосуванню сучасних підходів до розроблення родовищ вуглеводнів. Український виробник спецтехніки почав виробництво нових будівельних 16-кубових самоскидних кузовів. Даний кузов розроблений спеціально для перевезення сипучих вантажів. Як зазначили у компанії, виготовлений з високоякісних шведських сталей Hardox 450, посилений ребрами міцності зі сталі Strength 700, забезпечують надійність та довговічність експлуатації в найважчих умовах. Поєднання сучасних конструкторських рішень з найкращими матеріалами та гідравлікою дозволяє знизити власну масу виробу, не впливаючи при цьому на надійність, що в свою чергу підвищує продуктивність при експлуатації. Українська компанія, яка займається виробництвом трубної продукції, вивела основне виробництво на повну потужність. Як зазначили у компанії, зараз виробництво працює на повну потужність, це дуже цінно, тому ми використовуємо цю можливість максимально.
Директор компанії також додав: все обладнання працює, гарячий і холодний цехи діють. Ми виконали виробничий план на січень і маємо оптимістичний прогноз на поточний місяць. Компанія входить до десятка найбільших виробників безшовних нержавіючих труб у світі. У 2022 році компанія реалізувала низку масштабних замовлень для світових компаній. На Київщині місцевий підприємець відновив релоковане виробництво кави на старому місці. Підприємець Володимир Тимошенко понад 10 років будує кавовий бізнес. Вже в березні Володимир спромігся відновити виробництво. Щоправда, виробничі приміщення довелося повністю відновлювати. У цьому допоміг колега з Тернопільщини. Саме на його підприємстві виготовляли каву і одразу надсилали клієнтам. У межах грантової програми "єРобота" українцям видано вже майже 2,5 мільярда гривень. Держава надає кошти для старту та розвитку власної справи. Бізнес створює робочі місця, платить податки, експортує продукцію та інвестує власні кошти. Минулого року мікрогранти на започаткування чи розвиток бізнесу отримали понад 3 тисячі українців на загальну суму 777 мільйонів гривень. У 2023 році на програму «Власна справа» бюджетом передбачено 1 мільярд 800 мільйонів гривень, що дозволить видати приблизно 10 тисяч мікрогрантів. Фінська технологічна компанія Nokia приєдналася до Дія.City. Резидентство надасть компанії найкращі правові і податкові умови, інструменти для залучення венчурних інвестицій та захист прав на інтелектуальну власність. Тепер компанія зможе активніше розвиватися в Україні та сприяти розвитку цифрової економіки. Компанія раніше передала 5 тисяч роутерів для українських шкіл. Для компаній-резидентів українського податкового простору Дія.City передбачено спеціальний податковий режим. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд. Бажаю всім успіху та міцного.